Приветствую вас на моем канале. У нас уже весна полным ходом, циклон со снегом пройшов. Сейчас уже семнадцать градусов тепла. Я продолжаю заниматься поиском нужных автомобилей. Сейчас решил заехать на нашу площадку в Новомосковске, э, подивитися, що тут, хлопці, помінялось, які тут варіанти появились. Автоплощадка знаходиться напротив ВОГ, е, як їхати в сторону Ц Р Б. Вот эта площадочка. Ага. Э, Есть тут поменялись машинки, движение йде, потому что я в прошлый раз заезжал, тут другой ассортимент был. Из интересных машин тут есть Cayenne, есть Range Rover. И, кстати, вот этот аппарат тоже интересный, їде хорошо. Сейчас каждую машинку обсниму, подивлюсь. І як е, для мене он хороша робоча машинка есть. Начнем с этого э, края. Э, Тут у нас стоїть э, Kia э, Magentis или Magentis, ну, короче, по-разному называют. двести шестьдесят тысяч, два и ноль бензин, пять тысяч триста. В серебристом э, цвете резинка э, зимня слабенька, тормозні диски підроблені. Есть коррозия на арке, на крилові. Що по салону? О, машинки відкриті. Це дуже удобно, можна сразу оценить, нравится ти не нравится. Посадка в машины удобна. Состояние по салону для годов нормальне. Руль он внутри не перешитий. Даже стоїть двухдинова магнитолка. Сидушка не продавлена особо. То есть может быть плюс-минус пробег такий же. Сзади тоже нормас. Здоровий, кор- комфортний корабль. Я на такий не катався, в мене знайомий товариш їздив, то особо проблем не доставляла йому така машинка. По дверкам нормально, корозії немає, думав, що буде. Ні, тут нормально. Да, оце трошечки арочки. Ну, це, видимо, їхня е, така болячка, проблема. Ну, ценник для такого корабля наче норм. Также есть тут Toyota. Э, Toyota Corolla две тысячи восьмого года, двести девятнадцать тысяч км, один и шесть, газ, бензин, восемь тысяч двести. Corolla це теж автомат Калашникова. Їзди, їзди, їзди. І, ну, как бы при на, на нормальном обслуживании, там, за, вовремя замены масла, фильтров. Тут літня резина стоїть. Goodyear, кстати. Тормозні колодки хоть и пока, чи диски хоть и покорозировані, но состояние хороше.
Хороша Corolla. Як то в мене щось в моєму пользовании никогда не, не попадалось Toyota. Я все время хочу на Toyota. Мне, конечно, більше крузаки нравляться, но все никак я материально не попадаю купить. Так, тут салончик ми бачимо перешитий. І тут зашито, і тут салончик не продавлений. Ага, руль тоже зашитий. Ну, зашитий хорошо, качественно зроблений. Вообще хорошо. Вона на механике. Не, стан данный потолок чистенький. И сзади хорошо. Не, стан данной э, Королли э, на перший взгляд непоганий. Ну, Toyota, одним словом, Toyota. Це хороша машина. Так, тут кенгурушка стоїть. Вона, кстати, стояла і тоді. Но все равно обдивимося ще раз. Е, дві тисячі восьмого года, сто дев'яносто тисяч, один і шість бензин, п'ять сто п'ятдесят. Кенгурушка — це хороший такий сімейний, я б сказав, для села автомобіль. О, гля, кожаный руль. М, Не знаю, а, не, затягнутий, да, видно, що це не оригінально, ну, сделанный хорошо. Я це отак делав, зашивав собі на біпері, сделанный хорошо, и цвет. Ну, со столо, салон нормальний, скажем так. Він тут удобний, є, конечно, ось, е, видно, що курили, пропалена сидушка, ну, в целом цю машину использують, ну, так як і я, це робоча машина. Удобні карточки, і тут можна щось положити. Удобно, що задні двері з'їжджають. І тут, виходить, це заводський пасажир, тому що тільки в заводського пасажира з двох сторон е, з'їжджають двері. Такий нормальний з фаркопом. Понятно, що є якісь моментики, он там трошки коснуте, ну, для такого года это нормально. В принципі, непогана машина для роботи. Так, є із е, бюджетних, із таких, із простих е, Daewoo Vida, ну це ж е, Chevrolet Aveo, потім їх називали Vida. Е, Тут стоїть один і чотири двигатель, газ, бензин чотири з половиною, автомат, прикольно, сто шістдесят тисяч дев'яностого года в чорному цвете. Вот такий тут салон. Руль шкіряний, тоже зашитий нормально. Автомат. Та состояние нормальне. Нормальне состояние цього Авео. В черном цвете. Камера заднего вида есть. О, тут также есть Lancer. Глянем сейчас, який він. Ля, трошечки бампер, ну це теж їхня видима проблема, бач, бампер що задній, що передній на ланцерах відходить, резинка слабенька. Есть уже очаги коррозии, ну японцы всі вони ж коррозируют, мы об этом знаем. Синий цвет.
Э, цей Lancer, получается, две тысячи седьмого года, э, двести восемьдесят тысяч, один и шесть, три девятьсот пятьдесят. Ну, ценник близок к реальности, но я думаю, ще будет торгуватися, потому що он по капоту есть нюанси, такі як, як хтось щось налив, що аж позлазило. Фари жовтуваті. Сейчас заглянемо внутрь этого аппарата. Ну, Лансер ми куму купляли, то він два місяці покатався. Машина класна. Ля, тут руль э, тоже хороший, не зашитый, он такий тактильно приятный. Состояние, в принципе, нормальне. Машина без проблем, безпроблемна. Бо всі питають, що ж тоді кум продав. Та продав, тому що ціну хорошу предложили, він взяв і продав. Гріх було не продати. Так що потім ми йому сразу купили другу. В общем, є тут Лансер. Из семейных, скажем так, ви- минивенов Opel Zafira две тысячи четвёртого года, двести пятнадцать э, тысяч, один и шесть бензин, три триста пятьдесят. Чё ж, ну я считаю, як старі машинки з бензином, наверное, даже лучше. Вони менше предоставляють проблем. Здоровий такий е, мінівен, назовем. Тут огромний багажник. Як сидушка розкладується. Ага, я правда не знаю, як відкрити тут багажник. А, наверное, на кнопочку нажать отак от. Да. Як сидушка розкладується. О, тут глянь. Три ряда сидений. Да, ну конкретно минивэн. Также есть фаркоп. А, И такая машина довольно удобна. Ты можешь сложить сидушки, холодильник привезти, м, а, багажник можно прикрутить. М, Диски обычные железні. Та состояние нормальне. Я, честно, конкретно по зафирам не знаю, сколько вони должны стоить. Ну, наче нормально. три триста пятьдесят, я думаю, даже ще дешевле. Посадка в машины удобна. Кнопочки эти надо, конечно, поменять. Руль можно перетянуть. А так, ну, машина як машина, в принципі, не віддає, скажімо так, не, не пахне землею. Довольно ще прикольно. Да, і дверні карти такі удобні, ергономічні. І тут а, вон, бутылку з водою можна поставити. Удобна машинка, в принципі. Также тут есть э, SsangYong. Це такий, скажем так, уже в, конкретно внедорожниках кап- капот отличается по цвету. Видно, что крыло красилось. Ну, э, SsangYong Actyon две тысячи седьмой год, сто девяносто семь тысяч заявлено, двухлитровый дизель, четыре восемьсот пятьдесят. А, ну як за таку сумму, не важно, что тут крашено. Огроменный профиль резины, то есть можно не тормозить ни на люках, ни на бордюрах. Да, и тут ось есть по лакокрасочным Здорово, никогда, вообще никогда не їздив на такій машині. Огроменный аппарат, нічого не можу про нього даже сказати. Ну, дизель тут, наверное, такий, як на э, с этом, ем, забув, на Кайроні. Та там нормальний, в принципі. А ну сейчас сядем, щось близько сидушка, сядем, попробуем. Вот. Я со своим ростом и весом залазить удобно, посадка удобна. В такій машині сидю перший раз, так що тактильно розказую про этот. Да, все удобно, немає якого-то дискомфорту, гля, такий руч-, ручник, як, <laughs> як меч. Прикольно. Внутри цікава машинка. З виду, э, понаружи на любителя, спору нет. Кому нравится, кому нет. Ну, машина, на перший взгляд, цікава. Я погацапурив на такий. Понятно, є і по бамперу нюанси. Также із робочих машинок, е, це такі, як я люблю. От є Fiat Doblo, уже в следующем поколении, не такий, як у мене. Е, один і чотири бензин, шість чотириста, п'ятнадцятий год, е, двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Тоже он, тріснуте стекло. Тут, конечно, такий фиатик ще более удобный. Ну, посвежее. О, тут классно, бач, отдельно будка. Оце я собі хочу тоже таку штуку поставить, щоб будка була отдельно, салон отдельно. Руль подзатертый. Салон довольно симпатичный. Як для рабочей машинки. С-, комфортно, удобно машина. Единственное, що мене обескуражило в новому кузові, стоять, оказується, пружини. У мене ресори стоять. Ресори це класно, і подушки туди легше м, притулить. Сейчас подивимось на состояние, э, багажного отделения. Багажное отделение здоровое. Классно. Да, состояние, в принципе, тоже нормальное. Нормально. Также есть всеми любима Renault Megane, шестнадцатый год, э, двести пятьдесят тысяч, один и пять дизель, десять тысяч, э, долларов. Ну, состояние нормально. Есть, понятно. Тут есть маленькая коцанка, там маленькая. Ну так, бампера висят нормально. Фаркоп есть. Ну, практически на всех универсалах есть фаркопы. Це машина, е, яку использують сімейні люди, яким треба щось возити, щось кудись їздити. Білий цвет на ній смотрится, кстати, неплохо. Така симпатична, вона затонірована. Сейчас заглянем внутрь. Ну, по салону тоже нормас. Да, це, конечно, по сравнению з Кайроном тим поменше. Як то мені тіснувато, но тут, наверное, руль піднімається. Ну, сейчас я тут, короче, не найду, як тут руль підняти.
Не, а. Ну, конечно. Така необычный спидометр. Есть мониторчик. Тут удобный джойстик. Не, нормальное состояние, глянь, потолочек чистый. Тут посадка, в принципе, нормальна. Я люблю повыше машины, но для универсала нормальная посадка в этих, в этой машинке. Также тут есть Ford Fusion. Американец, э, четырнадцатый год, сто пятьдесят тысяч, два и пять, газ, бензин, девять двести. Чесно, я американців, м, ми шукали, короче, як B M W свої шукали. Я передивився всі B M W і були американці. Та американці були на порядок хуже. Тобто їх треба обдивлятися з усіх сторон. Не всі. Ага, тут видно капот крашений. Крило. Мені конкретно такий Ford не очень нравится. Ну, хоча по дорогам їздять. Нічого не можу сказати е, про таку машину, в принципі, як про саму модель. О, гля, тут такі мощні такі двері. Так, уплотнитель подзажований. Руль уже перешивка не оригінал. Он пробіг триста чотири тисячі. Ну, то видно, що поїздила машинка. Также тут є Тігуан. У мене Тігуан теж не визиває ніяких емоцій. Обична машинка взад-вперед. Тут цей Тігуан двохлітровий бензин, дев'яносто вісім тисяч, п'ятнадцятий год. Ну, состояние по салону у него хорошее. Максимально архаичный такой салон. Посадка удобна. Руль вроде как оригинальный. Состояние, в принципе, цього Тігуана э, на перший взгляд сносне. Дуже такий простий сімейний автомобіль. Видно, що цеглу не возили. Багажничок в нормальном состоянии. Так, на закуску у нас остались интересные автомобили. Это Range Rover. Range Rover две тысячи восьмого года. двести пятьдесят тысяч, четыре и два, газ, бензин, девять пятьсот. Здоровый паровоз. Опять же, на таком я катался тільки за рулем, э, в собственности не имел. Да, подзатерта трошки сидушка. Посадка, конечно, тут царська, висока.
Ну, не буду скрывать. Есть таке, сідаєш в машину, вже, як кажуть, землею пахне. Поїздив дебело. Дебело поїздив. Ну, все одно машинка прикольна. І старались, робили для людей. За такою машиною треба хорошо ухаживать. Да і тут затерта. Така підвижена дверка. Не очень. Не знаю, в мене яких-то особих емоцій, типу, о, Range Rover, а, не визиває. Обычно, обычна машина. Хотя, всі кажуть, хороша. Огроменні, огроменні тут колеса стоять. Просто тормозні диски ззаді нові. Тобто маши, за машиною виходить, слідили. Ага, і передні глянь. А свіженькі, ну вже подизношені. Ну прикинь, таку масу треба тормозити. А ну глянемо, яка, який тут багажник. Для мене це немаловажно. Там чоловіка запіхнуть в багажник, щоб. Ага, тут багажник з двох секцій. Верх і низ. А, тут на пол багажника стоїть салон. Угу. В общем, есть, хто шукає собі ренджа, вот, пожалуйста, и цвет такий то ли синий, то ли черный, ну, вроде как синий. Такий аппарат есть. Также тут есть Cayenne. Cayenne две тысячи седьмого года. четыре и восемь, бензин, семь с половиной тысяч. Тоже огромные колеса. Тормозные диски еще поездят. Да, тут чуть-чуть коцаночка есть, ну. Калитка задняя здорова. Багажник норм. С электродоводчиком, это тоже нормально. Така прикольна машинка погацапурить. Був тут у хлопців за шість з половиною, його розірвали там за день чи за два вони продали цей сім з половиною. Тобто з бежевим салоном був. Чесно, от если сідати після ренджа в Каєні як то более уютней, что ли. Така интересна тут тоже ручки такі, щоб держаться. Така машинка, в общем, цікавенька, як то Porsche. Но опять же, Porsche, може, я морально не готов, но хотів я там одне время купити собі Porsche, а це як то не визиває. Я в машину сідаю, мені треба, щоб прийшло це чувство: о, бери. Бери, це те, що треба. Це таке, таке чувство в мене визиває прадіки, прадіки сто п'ятдесят, сто двадцять, двісті п'ятдесят.
Так, і на закуску є отакий корабль, космолет. Е, Це у нас Lexus G S. Я думав, це L S, а це, це G S. дві тисячі п'ятий год. сто дев'яносто чотири тисячі, три ноль бензин, п'ять тисяч сімсот. Да, ця тачка комфортна, вальяжна, на ній можна далеко їхати. Вона і пре. О, тут написали А В Д, може, вона повноприводна. Вообще, конечно, прикольно. Така прикольна, прикольний, комфортний апарат. В свое время я хотів таку машинку, но, опять же, не зашла. Да, судя по цій випуклості, тут стоїть роздатка, вона повноприводна. Це дуже рідкий екземпляр. На самом деле на такий погацапурить було б интересно. І з красними вставками дерево таке. Руль не перешивався. Ну, состояние, да. Года, як не крути, года беруть свое. Как ни крути. Но тем не менее, есть люк. Ну, жир комплектация. Есть и такой аппарат тут. Также на этой площадке вот заехал э, клиент, скажем так, продає свого Харлея. Э, Harley Street Glide C V O. тридцять три тисячі. Це просто космолет. На такому я не катався. Тут він заряджений именно на дальні поїздки. Тут і сидіть удобно, і динаміки дивлюся, це все как бы штатно. Очень классный аппарат. Симпатичний. Такий Харлей. У мене із мотоциклів був е, B M W, самый маленький гусеныш. На такому я не катався, катався на е, вісім, вісім три Харлеї. Интересный аппарат. Но на таком аппарате надо понимать, сможешь ли ты ездить, потому что, потому что аппарат очень интересный. Ну и ценник хороший. Это уже для души. Техника для души. Ценник тридцать три. Также на этой площадке э, довольно эксклюзивный вариант есть. Э, Это э, Bentley э, шесть ноль. Ценник у неї тридцять три тридцять один пятьсот. Лимитированная версия. Ніде не крашена. Цвет зеленый. Очень интересный аппаратик. Но резинка еще хорошая, оказывается. Тормозные диски тоже норм. Тоже прикольно така. М, Честно скажу, я в Бентли даже никогда не сидів. Сейчас перший раз сяду в салон. Мені нравится визуально. Який год у машины? две тысячи седьмой год. Но тем не менее вона все равно выглядит так солидно. А, вся в обвес или щось таке Менсері. Я даже не знаю, що таке. Ти, ти б мені сказав, що таке Менсері, щоб я знав. <laughs> А, обвес Менсері.
Да, тут безрамочні стекла в черно, в коричневой коже. Тут кожа вся настоящая. Таких машин по-другому не буває. Да, посадка машины хороша. Состояние у машины хорошее. Очень прикольно, гля так. Кожа, все видно, що обделано для людей. Классно. Я б, честно сказать, на такий с огромным удовольствием бы покатався. Надо переходить на новый уровень, такие тачки куплять. Комфортна посадка. шесть ноль, я думаю, пхне более чем. О, тут тоже двойное стекло. То есть тут шумка очень классно. Да, сделано все четко. Машина, глянь, якого года, ну нема ніяких ні изъянів. Ну четко. Даже там ни резиночки не протерлись, ничего. То есть как бы умеют робить хороші машинки. Опа, тут доводчики, прикинь. Оп. Оп. Доводчики, все работа. Очень классный аппаратик. Прям, прям интересный. Да, шикардос. Можно сидушку отдвинуть отсюда. Залезть. Да. Умеют делать машины для людей. В общем, такой обзорчик. На этой площадке разные машины появляются эксклюзивнее, у них движение йде. Поэтому, ну, я так понимаю, что пацаны торгуются, обменом занимаются. Кому интересно, заскакуйте, э, вибирайте собі машини. Всім дякую за перегляд. Я поїхав далі.